Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 20 лютого, п'ятниця, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. 20 лютого – це пам'ятний день, тому що не можна забути те, що відбувалося в цей день на Майдані, на вулиці Інститутській, де загинули наші люди, українці, які боролися за гідність, справді гідність, яка окроплена кров'ю, яка окроплена кров'ю тих, які боролися і зараз продовжують боротися за свободу. Це фактично та відправна точка, з якою ми беремо відлік початок російської агресії 2014 року. Ось уже 12 років. Саме тоді Росія допомогла втекти Януковичу, який їхав тоді ще не через окупований Крим. Саме тоді було намагання там проросійської аудиторії щось зробити, і починалися процеси. Процеси з безпосереднього початку анексії Криму, а також фактично заходу ФСБшників, ГРУшників і росіян на Донбас. Ну і почалася війна. Тому пам'ятаємо цих людей, не маємо права забути. Ну а тим часом маємо інформацію про перемовний процес. Знову ж таки, традиційно, як буває, знаєте, видання продовжують писати, маючи свої джерела, маючи свої витоки інформації. І от що пише нам Політіко. Політіко пише, що переговори значною мірою перетворилися на політичний театр для аудиторії, головним глядачем якої є Дональд Трамп, президент США. Україна неодноразово закликала до посилення тиску США на Росію та конкретних гарантій безпеки для припинення війни. Президент Зеленський заявляв Політіко, що, на його думку, Трамп може змусити Путіна піти на суттєві поступки. Цей раунд переговорів насправді не був таким вже й хорошим, каже Політіко. Людина, яка знайома з атмосферою в кімнаті, де тривали безпосередньо перемовини. Сторони сіли за стіл переговорів, очікуючи абсолютно різних речей, і переговори були заплутаними в багатьох відношеннях, сказав чиновник, який залишився анонімним, як це традиційно буває. Ну, звичайно, що ж тут треба розуміти? Є розуміння прекрасне того, що є паралельні процеси, ну, тобто паралельний рух. Чому? Тому що Україна наполягає на безпековому треку, що спочатку давайте говорити про припинення вогню, давайте говорити про припинення обстрілів, про зупинку бойових дій по лінії бойового зіткнення, а далі вже обговорювати всі інші питання в межах 20-пунктного плану.
Росія ж підходить зовсім інакше. Росія говорить про те, що спочатку політична частина, а потім десь там, починаючи з 10-го питання, давайте поговоримо про перемир'я, припинення вогню, як це має виглядати. І зрозуміло, що спочатку, як ми бачили, в Абу-Дабі логіка була саме українська, вона була в основі всього, і вона була на порядку денному чільна. Тобто вона була відправною точкою. І як би там не було, нам вдалося грати першою скрипкою під час двох раундів перемовин саме в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Женеві ж 17-18 лютого Росія, відправивши Мединського, свідомо зробила це, залишивши Костюкова, тобто залишивши і тих, хто говорив про безпеку, але вони свідомо відправили Мединського для того, щоб говорити спочатку про політичні питання. Тобто питання територіальні, питання контролю над Запорізькою атомною електростанцією і питання, ми розуміємо, російської церкви, російської мови, ну все, що там є в цьому 20-пунктному плані, ви знаєте. Ось саме на цьому Росія постійно наполягає. І як це все поєднати зараз, на сьогоднішній момент, без того, щоб забезпечити припинення вогню, припинення обстрілів, на щастя, уже за прогнозами синоптиків сильні морози відходять, все ж таки весна починає витісняти зиму, що дуже добре для нас, тому що, ну, ми розуміємо прекрасно, російські обстріли, вони можуть продовжуватися, але принаймні ми не будемо говорити про те, що в нас все замерзло, там десь вода в батареях і тому подібне. Ну, принаймні, хоч це. Хоча треба розуміти, що Росія сприймає удари по українській енергетиці, по критичній інфраструктурі та промислових об'єктах ще й як спосіб виснажувати нас економічно, щоби страждала економіка, щоби страждав малий і середній бізнес, щоби менша була ділова активність, попри те, що люди пристосовуються і виживають як можуть, і ми це знаємо, друзі, бачимо, як це відбувається. Я думаю, що багато хто із вас через це проходить. Попри і зараз є важкі умови у нас ще досі на Одещині, в прикордонних регіонах, прифронтових. Ситуація складна зі світлом, з опаленням. В Дарницькому районі, в Києві люди без тепла. Але ворог це ще сприймає як виснаження економічне в рамках ось цієї воєнної кампанії війни на виснаження. В сподіванні того, що Захід втомиться. От Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, дала інтерв'ю, в якому каже, що, на її погляд, Україна і Росія ще далеко від досягнення миру і від реальних перемовин. А так само The Times, Times of London написала про те, що про те, що британські та європейські дипломати та представники служб безпеки вважають, що президент Путін не має наміру припиняти війну в Україні та досі зберігає свої максималістські цілі щодо завоювання країни. Те ж саме говорить канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який не має великої надії на швидке закінчення загарбницької війни Росії проти України. Крім того, як повідомляв я вам раніше, агенція Reuters з посиланням на керівників 5 європейських розвідувальних служб висловили песимістичну оцінку щодо того, що у 2026 році можуть закінчитись бойові дії. Ну, звичайно, що Україна продовжує перебувати в перемовному процесі, але ми бачимо, що поки що зрушень активних немає. Хоча й медіа починають уже писати про те, що нібито США планує більше тиснути на Україну і фактично шантажувати тим, щоб офіційний Київ якомога швидше був готовим іти на поступки, саме зберігаючи більший тиск на Україну, на жаль, а не на державу-агресорку, як би це мало би бути, в принципі. Ні, вони все ще розглядають такий варіант. Дональд Трамп, президент США, висловився і сказав, що він думав, що врегулювання російсько-української війни – це буде найлегша війна, яку йому вдасться зупинити, але не склалося. Ну, ми бачимо, що далеко не найлегший, тому що треба розуміти природу, розбиратись в речах, як каже президент України, я розумію російську історію, я знаю, я читав книжки і бував у свій час Росії. А от коли в основу ставляться гроші, фінанси, так, і те, що писали The Economist, що найближчому оточенню компаній з оточення з родини Трампа і не тільки, Росія могла пропонувати долю в російських нафтогазових компаніях і не тільки, фактично хабар, ну, давайте скажемо відверто, як це називається. А Дмитрієв це спростовує, каже, що ні про які там мільярди, тим більше 12 трильйонів мова не йшла, а що нібито США і так постраждали і мають збитки на 300 мільярдів. Він свідомо, до речі, каже про 300 мільярдів, тому що ця цифра, вона активно використовувалась і присутня була в інформаційному просторі, коли президент США там протягом кількох тижнів, пам'ятаєте, в 25-му році розповідав про те, що Україна заборгувала Америці нібито аж 300 мільярдів доларів за поставлену зброю. Потім розібралися, що це не так, ну але бачимо фактично, як є. Тому тиск є, і ситуація, вона тут ускладнюється. Ускладнюється вона ще й через те, що, наприклад, як нам повідомляє Політіко, Власне кажучи, нібито Україну не хочуть бачити на наступному саміті НАТО, який має відбутися влітку. І нібито Сполучені Штати Америки тиснуть на те, щоб не запрошували Україну, і це, яку вони переслідують мету. Таким чином, в США хочуть продемонструвати, що вони не будуть сповідувати логіку подальшого розширення НАТО. Ну, це ж все, до речі, в російських інтересах. Як вони кажуть, для деескалації, для зняття напруги. Ну, ми розуміємо, що нас і так зараз не готові в НАТО прийняти, треба бути реалістами. Давайте говорити правду, що на сьогоднішній день нема готовності. Вона колись з'явиться. Але питання тоді ми будемо думати, чи нам варто вступати, чи це в наших інтересах. Будемо про це думати, будемо питати людей, я думаю, думки. Це важливо. Але зараз немає такої готовності. І от кажуть про те, що ні, не треба Україну запрошувати влітку цього року на саміт. Тобто, ну, до цього додається ще й слабкість окремих європейських лідерів. Хоча є й зараз розбіжності, як ми бачимо, тому що, наприклад, британці не дали можливості Сполученим Штатам Америки використовувати власні військові бази в Середземномор'ї і на Близькому Сході для здійснення атак проти Ірану, тому що там ситуація загострюється. Іран відкидає перемовини зі США, відкидає те, що вони можуть відмовитися від збагачення урану, а Сполучені Штати Америки продовжують перекидати свої війська, свої літаки, підтягувати авіаносну групу, кораблі, озброєння солдатів, ну, фактично розглядаючи сценарій військової операції. Як зазначається, через 2 тижні США можуть бути готові до проведення масштабної військової операції, порівняно, можна сказати, з бурею в пустелі, першою кампанією 1991 року. Тобто там може спалахнути велика війна. До речі, цікаво насправді, чи це відбудеться, тому що, як демонструють соціологічні опитування в самій Америці, більшість американців не підтримують зовнішні інтервенції зараз і те, щоб США починали кампанію на Близькому Сході. Подивимося, як станеться тут. Але насправді це може відбутись, і тут є не дуже хороший сигнал для нас. Чому? Ну, з одного боку, хороший, тому що, можливо, це, зрештою, призведе до повалення режиму. Можливо. Не факт, немає. Тобто, якщо це буде кампанія, поєднана ударами, без сухопутної операції, вона може не призвести до падіння режиму. І якщо не призведе, то й не варто буде говорити про зупинку російсько-іранської співпраці в військово-промисловому комплексі і в постачанні зброї. Але якщо призведе, то це, звичайно, добре для нас. Але Крім того, тут треба розуміти, є й не дуже хороші чинники. Тому що оглядачі зазначають про те, що особливо NBC News про це писала, американський канал, про те, що американцям не вистачає систем протиповітряної оборони і протиракетної оборони на Близькому Сході для того, щоб захистити в першу чергу своїх військових, свої військові об'єкти та бази. І тут, звичайно, чому я кажу, що це не дуже добре для нас, тому що ми можемо зіткнутися з тим, що менше будемо отримувати систем ППО, а вони нам потрібні. Ракети-перехоплювачі, війна продовжується, вона не зупиняється. І це, до речі, сигнал для тих, хто говорив про те, що от зараз можливі вибори, і там якісь політичні почалися моменти. Ну, поки що в прогнозах провідних розвідок не вбачається цього. Так, Україна бореться, так, є окремі там якісь промені, які говорять про те, що можливий подальший прогрес в перемовинах, але, ну, поки що війна триває. І нам потрібно захищатися, бо ризики масштабних ракетно-дронових атак по Україні зберігаються. А відтак потрібні системи ППО, які можуть піти в Іран. Ну, а Трамп зібрав Раду миру, зібрав 5 мільярдів доларів на Газу для відновлення. Показали картинки, що це буде ледь не курорт. Фактично, там були всі. Президент Трамп сказав, що всі люблять Стіва Віткофа, Україна теж його любить. Ну, я не знаю, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, до речі, чи погоджуєтесь ви з Трампом щодо оцінки Віткофа, наскільки його тут люблять. У мене просто виникають сумніви, я думаю, у вас так само. І зрозуміло тепер, чому на Раду миру не поїхала ні Росія, ні Путін, ні Білорусь, Лукашенко. А дуже просто. Тому що якщо подивитися на склад учасників Ради миру, то це переважно представники так званого глобального півдня із країн Центральної Азії, Південно-Східної Азії і Латинської Америки. Тобто це ті, на кого хоче здійснювати вплив Китай. І те, що Путін і Лукашенко не поїхали, це є свідченням того, що вони перебувають під серйозним впливом Пекіна, Сі Цзіньпіня. І йде боротьба, і Трамп таким чином захотів фактично боротися за домінування за глобальний південь. І тут, звичайно, особливо, якщо подивитися на присутність Туреччини, Азербайджану, Казахстану, Узбекистану, це ж зрозуміло, що це все так, ну, підбираються до Китаю, витісняють китайські інтереси певні. Це ж, мені здається, очевидно. Ще й тим більше країни Південно-Східної Азії до цього всього. Відтак, ну, тому і не поїхали, і тому вплив Китаю. Але Президент Трамп наголосив про те, що нібито Сі Цзіньпін є його другом, у них хороші відносини, і згадав про те, що має відбутися важливий візит американського лідера до США в квітні цього року. Дійсно, там триває підготовка з ряду питань, в першу чергу, звичайно, торгівля, економічні моменти, але разом з тим будуть говорити і про безпеку, я в цьому впевнений. Подивимося, до речі, який це буде мати відбиток і чи вплине це на російсько-українську війну. Чи буде президент Трамп переконувати Сі Цзіньпіня, щоб той вплинув на Путіна, аби Росія припинила агресію проти України і тиснула на Путіна з метою дійсно бути готовим до конструктивних перемовин. Конструктивних насправді і прагматичних, наголошую. Це буде видно, але тепер зрозуміло, навіщо потрібен глобальний південь, власне кажучи. З'явилася ще новина, це цікавий звіт німецького інституту ІФО, опублікований 19 лютого, показав цікавий момент. Як ви думаєте, хто є головним в експорті, непрямому експорті продукції з країн Європейського Союзу до Росії? Мабуть, ви одразу подумали, що Китай. А ні. Німецький інститут каже, що ні. Головний канал непрямого експорту військової продукції Європейського Союзу до Росії – це Туреччина. Через неї проходить 36% обсягу всього такого постачання військово-оборонного призначення. Китай на другому місці – 23%, на третьому Гонконг та четверте Об'єднані Арабські Емірати, через які проходить 10%. Ну це в тому числі, до речі, друзі, потенційно і старлінки, які використовує ворог, зокрема на полі бою, і не тільки. Дані базуються на конфіденційних російських митних транзакціях. Навмисний непрямий експорт до Росії незаконний в Європейському Союзі. Але довести намір компаній важко. А треті країни отримують величезні прибутки, перебуваючи поза юрисдикцією ЄС. Звичайно, величезні прибутки, тому що вони продають Росії набагато дорожче, оскільки є ризики, які вони закладають, і безумовно, що це впливає на ціну. Так само і Китай продає набагато дорожче. Всі зискують, заробляють як можуть, розумієте? І вони продовжують заробляти реально. Це великі гроші. Незважаючи на 19 пакетів санкцій, західні компоненти продовжують потрапляти до російської зброї. Зокрема, у дрони «Герань-2» понад 4600 запущено проти України з початку 2026 року. Уявіть собі, який обсяг. Обсяг непрямого експорту становив від 13 до 24% від довоєнного рівня. Ну, слава Богу, що хоч не 100%, як було до війни, тобто санкції впливають і не збільшились.
В останні місяці 2024 року впав на 6% завдяки жорсткішим санкціям, але не охоплюється контрабанда та незаконні канали. Туреччина продовжує зберігати політику балансу, постачає Україні дрони, кораблі, але не приєднується до санкцій проти Росії, купує російські енергоносії, має контракти з російським атомом, з Росатомом та підтримує тісні контакти з Москвою. Ось така інформація, такі дані маємо щодо цього звіту. Ну, все, мені здається, зрозуміло, тут коментарі зайві. Тим часом революція в командуванні НАТО. Європа вперше практично з часів закінчення Другої світової війни, з моменту існування НАТО, почне брати на себе відповідальність за командування військами. Одне з командувань північне в Норфолці очолить адмірал британський і італійський офіцер в Неаполі. Це південне командування. Будуть керувати. Це не просто формальність, це безпека Північної Атлантики, повітряних морських коридорів для перекидань підкріплень до Європи з Північної Америки, а також регіональна оборона Північно-Західної Атлантики. Командувач контролюватиме територію від Гренландії до Фінляндії, і зміни в командуванні будуть поступові. Власне кажучи, італійські, німецькі та польські командири, як і командири інших країн, не мали такого досвіду. Їм доведеться, крім того, як повідомляється, на сьогоднішній день вони будуть отримувати дані від партнерів від США. І, як зазначають в НАТО, замінити дані американської розвідки дуже складно. І навіть країни НАТО та ЄС всі дані не отримують, отримує тільки, ну, фактично об'єднання п'яти очей. Це США, Канада, Британія, Нова Зеландія, Австралія. Але і зараз невідомо, в якому там стані, тому що складно насправді, дуже складно все вдається, навіть є певні тертя у Британії і США, тому подивимося. Але нам ці розвіддані дуже потрібні. Європа не може їх в повному обсязі замінити, хто би що не говорив. Тому щодо розвідки важливо зберігати співпрацю зі Сполученими Штатами Америки. Друзі, для того, щоб знати більше, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, тоді будете отримувати дуже швидке оновлення і оперативну інформацію про те, що відбувається. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!